Ось, що стосується пані Лагард, скажіть, будь ласка, а що нам Міжнародний валютний фонд дає просто так гроші, безвідсоткові? Так вони на нас заробляють кошти. Ну це правда, друзі, правда, давайте в тому признаємося. Знаєте, десь подібна ситуація, правда, в них, можливо, трошки краще було, не було війни. Вони грузинів також ставили на коліна. Після цього вони пішли на рік з Грузії, але повернулися самі і на набагато кращих умовах. З нас цілий світ сміється, ми станемо скоро придатком Міжнародного валютного фонду. Що вони від нас вимагають? Боротьбу з корупцією? Окей. А чому, скажіть, будь ласка, ми є народні депутати України, ми є суб'єктами законотворчої ініціативи. Чому з нами не спілкуються? Скажіть, будь ласка, чому не спілкуються з нами? МВФ приїжджає, він спілкується з урядом. Вони ведуть якісь закулісні ігри, торги і так далі. Ми неодноразово зверталися. Мною зареєстрований законопроект про Національну митну службу, який в першу чергу ми краєугольний камінь – це боротьба з корупцією. Чомусь буцімто кивають на пані Лагард, що вони проти, щоб митниця була окремо від ДФС. Чому? Давайте ми пояснимо. Шановні, ви хочете, щоб ми боролись з корупцією? Окей. Ми боремося з корупцією, ми показуємо шляхи, які в боротьбі з корупцією. Але ви нам не вказуєте, як боротися і що нам робити. Ми вам показуємо інструмент, але, будь ласка, почуйте народних депутатів. Я хочу, щоб всі міжнародні інституції, які приїжджали, спілкувалися не тільки з Кабінетом міністрів, а й чули комітети, чули фракції, і від того, можливо, тоді буде якийсь діалог і буде розуміння. От в чому річ. Тому я би не став, скажімо так, різко критикувати чи різко коментувати слова пані Лагард, але ще раз хочу, щоб всі ми усвідомили, Міжнародний валютний фонд нам кошти дурно не дає.
Дякую.